Всім привіт, друзі! Сьогодні ми розповімо про наш інноваційний продукт, комплекс радіоелектронної боротьби, наш РЕБ «КРЕБ». Цей інноваційний комплекс створений для забезпечення захисту від усіх типів ворожих безпілотників та забезпечує перевагу на полі бою. Наш РЕБ може бути з легкістю розміщений на будь-якому транспортному засобі. РЕБ обладнаний таким блоком управління, в якому ви можете обрати будь-який канал для пригнічення. На кожен канал ми використовуємо модуль з пригніченням потужності 50 Вт. Ви можете набрати пригнічення діапазонів, які вам потрібні в певний проміжок часу, і одночасно ввімкнути їх, задаючи пригнічення цього діапазону. РЕБ має форму автобагажника, всередині розміщується 12-13 антен конкретно під ваш діапазон, має пасивний вдув і активний видув. Тут ми бачимо, що ми починаємо вимірювати від 70 МГц до 2,7 МГц. У нас модулі встановлені 12 діапазонів з пригніченням від 100 МГц в базовій комплектації до 1,3 і також від 2,3 до 2,7 МГц. Починаємо пригнічення і вмикаємо наш РЕБ. Тримаємо, тримаємо, щоб водоспадік пішов, записався.
РЕБ-КРЕБ – перевірена технологічна зброя проти ворожих дронів. Переходь на сайт та замовляй.